Слава Україні! Розпочалась 744-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 86 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 74 авіаційні удари, здійснив 101 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши 37 дронів типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України 33 цих ударних безпілотників знищено. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Вовчанськ, Іванівка, Степова Новоселівка Харківської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 150 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку російські окупанти здійснили дві атаки в районі населеного пункту Синьківка Харківської області.